Це курка.
Курка.
Це куртка.
Куртка.
Це картка.
Картка.
А це катаракта.
Ката.
А це карикатура. Це футбол, а це футболка. Це теніс, це теніска. Це бейсбол, це бейсболка. Тоді якщо це баскетбол, то це
Баскетболка.
Ні, це майка. Добре, тоді якщо це гольф, то це. Це теж гольф. Це чай, а це відчай.
Three.
Це душ, а це душний.
Туш.
Тоді разом виходить відчайдушний. Це болгарин, а це болгарка. Це кореєць, а це корейка. Це турок, а це турка. Це поляк, а це полька. Це чех, а це чешки. Що це за літера?
Oh, that's R.
Так, тоді це літера. Це я.
Yeah.
Добре, тоді це літера Сам ти Пі.
P.
Це R.
R.
Тоді це. Це м'який знак. Тоді це. Це Б. А сьогодні у нас скоромовки.
Okay.
Потап був топ, потім затуп і потоп. Тепер Потапу потрібно попотіти, щоб потрапити знову в топ. А винник не винен хіба що наполовину. Недостатньо винника звивин, щоб визнати свою провину. Це ж очевидно. Це місто, А це міст.
Місто. Міст.
А це зміст.
Зміст.
Це оптиміст. А це містика. Це невагомість. А це нерухомість. Що це за літера?
Two.
Це Г. Тоді це.
Three.
Ні. Це З. Тоді це.
Four.
Це Ч. Тоді це.
One.
Це Л. А це?
Nine.
Це Д.
Це лось, це лосось, це пилосос. Поки що логічно, да? Тоді це тюль, це тюлень, а це тюльпан. Улавлюєш логіку, да? Тоді це астроном, це гастроном, а це пес-патрон. Це грек, а це гречка. Це панамець, а це панамка. Це в'єтнамець, а це в'єтнамки. Це киянин, а це киянка. Це американець, а це старий маразматик. Якщо Геннадій – це Гена, то Євген – це Ні, Євген – це Женя.
Єва.
Добре, тоді якщо Владислав – це Влад, то В'ячеслав – це В'яч. Ні, це Славік. Якщо Василь – це Вася, то Олексій, Анатолій, Володимир,
Оля. Аня. Воля.
Ні. Це оса,
Оуса.
А це коса.
Коуса.
І це коса. І це коса. А це коза.
Коуса.
А це козак. Це козеня. А це козинак. Це палац.
Пелец.
А це палець.
Пелець.
А це палиця. А це полиця.
Лиця.
А це полуниця. А це паляниця. А це поліція. Воу-воу-воу-воу. Я в магаз, тобі щось взять?
Oh, yes. Кав.
Кав?
No. Каву.
Кавун?
No. Бас.
Бастурму?
No. Бас. Кав.
Паска? Ти що, дурачок?
No. Кав. Бас.
Ковбасу.
Yes.
Якщо Толя – це Анатолій, то Коля
Анаколій.
Ні. Коля – це Микола. Добре, тоді Аня – це Анна, а Ваня?
Ванна.
Яка ванна? Ваня – це Іван.
Іван. Окей.
Тоді, якщо Іван – це Ваня, то Ігор – це Ха, Ігор так і буде.
Голя. Так і буде.
Ну, не так і буде, а. Що це за літера?
І.
Це Е. Тоді це Ш.
Ша.
А це Щ. А це Ц. А це Ч. Тоді питання: це Це чи це Це?
Це Віта, це Аня, а разом вітання. Ясно?
Ясно.
Тоді це Коля, це Аляска, а разом? Разом коляска. Добре. Тоді це Зара, це плата, а разом? Зарплата. Ну це ж так очевидно. Тоді це муха, це мед, це Алі. Разом? Мухаммед Алі, ну це так логічно. Добре, давай щось простеньке. Це ток, це сік. Разом?
Токсик?
Да, токсик. Це ти. Ти. Що ти сказав? Це Л, це ти і так знаєш. А от це Г. А це Г. А це Г.
What?
<laughs> Добре, жартую, нема такої літери. <laughs> Але є літера І. А це літера Ї. Тоді це літера Ї. Жартую, нема такої літери, що ти віриш всьому підряд. Тоді якщо це літера К, тоді це... Жартуєш. Що жартую? Це літера Ж. Тоді це... Жартую. Дивись, це вулик, а це вулиця.
Вулиця?
Це рушник, а це рушниця.
Рушниця?
Це столик, а це столиця.
Столиця.
Це метелик, а це
Метелиця.
Правильно!
Yes.
Тоді це вінник, а це Вінниця. Христос воскрес!
What?
Ладно, дивись, це паска, а це праска, а це пастка, а це запаска, а це записка, а це підписка, це відпустка, а це капуста. Це Рома, це Коля, а разом Ромколя. Це Джин, це Толік, а разом Джинтолік. Це Марк, це Тіна, а разом Мартіні. Це ніч, це Алушта, а разом секс на пляжі. Це піна, це колада, а разом
Піна-колада, це був випадок, піна-колада.
Якщо Оля це Ольга, то Юля.
Юльга.
Ні. Юля це Юлія. Тоді якщо Ліда це Лідія, то Ліза?
Лізія.
Ні. Ліза це Єлизавета. Добре, якщо Іра це Ірина, то Маша?
Машина.
Машина? Серйозно? А якщо Галя це Галина, то Валя тоді хто?
Валина.
Ні. Валя — це Валентина. Це весело, це сумно, а це весілля в Сумах. Це дружити, а це дружина. Тоді, якщо це чоловік, то це теж чоловік. Тут всі чоловіки. А це тост. І це тост. Тоді це тест, а це тесть.
Тесть.
Це каблук, а це каблучка.
Каблуч.
Це фата, а це фаталіті.